І так дам техніку, яким чином промовляти в суді максимально ефективно. Коротше кажучи, слухайте уважно, бо це покращить ваші не лише судові промови, а й взагалі будь-яку публічну комунікацію, чи в навчальних групах, чи, можливо, в індивідуальній комунікації, коли за вами хтось спостерігає. Немає різниці. Так от, зазвичай люди, які промовляють, використовують наступний паттерн зоровий. Тобто вони, ну, щось орієнтовно транслюють до наступного. Ой, а що ж мені говорити? Ой, а що ж я мелю? Ой, а вони ж на мене дивляться. Так, що ж таке, щось таке треба сказати? О Боже, що робити? Ой, та вони ж на мене дивляться. Коротше кажучи, отакий ось, орієнтовно кажучи, трикутник виписують люди, коли комунікують, ну, не зовсім коректно, коли їм страшно і так далі. Можливо, ви поводили себе так, коли складали, до прикладу, іспити, можливо, бачили студентів, які це роблять, одногрупників, можливо, ви це саме, можливо, у певній такій меншій консистенції, але проявляєте. Коротше кажучи, можливо, може бути багато різного роду варіантів, але що ж з цим робити? І наша задача не скільки натренувати себе в тому, щоб щось отак от говорити як Черчилль, а скільки буквально за одну секунду зрозуміти алгоритм, як підвищити ефективність. Нам потрібна форма подачі матеріалу. Тобто нам потрібно оцей ось трикутник змінити на щось інше. І це може бути наступне. Тут розкажу невеличку історію. Є у мене колега, але вона доктор наук у сфері психології. І от вона в свій час працювала анестезіологом з, здається, чотирнадцяти років. Е, в технікумі, здається, ну, я вже тих, здається, не пам'ятаю, але не суть. Смисл в тому, що ці молоді медсестри, вони могли падати в обморок, коли необхідно було робити ту чи іншу маніпулятивну дію медичну, тим паче в такій от стресовій ситуації. І їхній так званий куратор, керівник, педагог давав їм наступні вказівки. Тобто максимально точно вказував на необхідність тримати у фокусі уваги, ну, декілька параметрів. Там, це я вже видумую, але смисл ви зрозуміли. Тобто він говорив, що необхідно тримати там пульс, дивитися на той прилад, дивитися на лікаря і так далі, тому подібне. Пам'ятати, що необхідно якийсь там апарат, який заглючує, бахнути ногою у відповідальний момент, щоб він не заглючив. І що це давало? Це давало у своїй сукупності результат, відповідно до якого медсестра не могла відволікатися на те, щоб думати щось, що її бентежить і страшить. Коротше кажучи, кількість ситуацій, де вони падали в обморок, була невеличкою. А все чому? А все тому, що їх увага була залучена максимально точно. І якщо вони не виконували якийсь із параметрів, він приходив і міг там дати їм втик за те, що ага, не тримаєш в фокусі уваги, наприклад, показник пульсу чи ще чогось. І таким чином нам необхідно зрозуміти наступне, що в судовому засіданні ми беремо п'ять, до прикладу, фокусів уваги: суддя, прокурор, опонент, наш клієнт, і також максимально точно використовуємо фокус уваги на судді, на опонентові, на документах, які у нас є. І таким чином у нас немає часу для того, щоб вести різного діалогу самі із собою про те, що нам страшно, незручно і так далі, тому подібне. Тобто ми скануємо простір, грубо кажучи, не отак ось трикутником, а горизонтально. Більше того, можна це зробити, завчасно підготувавшись до засідання, прийшовши в судову залу і маркером або навіть в своїй уяві помітити, ага, дивлюсь сюди, сканую тут і так далі. Чому так? Та тому що, повторюсь, це зменшить ваш внутрішній діалог майже до нуля. І більше того, це привчить вас калібрувати, а навіщо ви спілкуєтесь, тримати в увазі, зокрема, реакції судді на те, що ви говорите. Тому бережіть себе і нехай буде з вами сила закону і не лише.